Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сила Божого Слова. Ісаї п'ятдесят п'ять, одинадцять. Слово моє порожнім до мене не вертається, але зробить, що я пожадав. У переддень Різдва тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року астронавти космічного корабля «Аполлон вісім» Френк Борман, Джим Ловел і Білл Андерс стали першими людьми, які досягли орбіти місяця. Облетівши навколо планети десять разів, вони переслали в центр управління серію знімків місяця й Землі. А під час прямого ефіру вони по черзі читали перший розділ книги «Буття». Згодом під час святкування свого сорокаліття Борман сказав: «Нам повідомили, що в переддень Різдва в нас буде найбільша аудиторія за всю історію. Єдиним дорученням від НАСА було зробити щось відповідне. Біблійні вірші, прочитані астронавтами, навіть сьогодні сіють зерна істини в серцях людей, які слухають той історичний запис. Бог промовляє через пророка Ісаю: «Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа». Господь розкриває перед нами свій план спасіння і закликає нас залишити гріх та прийняти Його милість і прощення. Він проголошує божественний авторитет своїх думок і шляхів, які незрівняно вищі за наше розуміння. Водночас Бог дає нам можливість звіщати слова Святого Письма, які вказують на Ісуса Христа і допомагають Його народу духовно зростати. Святий Дух допомагає нам ділитися Євангелієм, тоді як Бог Отець виконує все, що обіцяв, у відповідності зі своїм досконалим задумом. З ким ви сьогодні поділитесь Божим Словом? Хто першим поділився з вами Святим Письмом? Помолимось. Всемогутній Творець і Хранитель світу, будь ласка, даруй нам можливості щодня звіщати Твою мудрість. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.